Маєте джинсові штани у шафі і ніяк не наважуєтесь їх викинути, тому що дуже їх любите, але вже не влазитеся, наприклад, як я. Можна з них дещо зробити. Оригінальну сумку, яку зараз модно називати Recycling bag. <clears throat> Потрібно взяти штанину і ось нарізати такі полоски. Ширину собі обираєте в залежності від того, який у вас номер гачка. У мене номер гачка був 8. Приблизно ширина, не завжди однакова, вона, звичайно, була десь до 1,5 см. Потім, щоб зробити нитку, сформувати, то потрібно перерізати ось цю там, де на джинсах такий, я не знаю, якийсь як затвердіння, це <laughs> де шов. Ми його перерізаємо так по діагоналі, щоб нитка не розірвалася і йшла суцільною. Так, в'язати насправді цією ниткою, чесно кажучи, дуже важко. Мені, наприклад, я натерла багато мозолів, в'язала її декілька днів з перервами, тому що руки боліли і мені було важко, я хотіла просто переключитися на щось інше. А також у процесі в'язання вона дуже торочиться, і в'яжіть на якійсь такій поверхні, щоб не було тих всіх ниток по всій хаті. Так, узор в мене фантазійний, просто десь в Пінтересті взяла, як в'язати дно для сумки, і вже по тій схемі почала в'язати. Тобто розмір, в залежності, все на ваш смак. Ручки також, ширина, як собі бажаєте. В процесі нитка закінчується, тобто це джинсова пряжа. Просто залишала кінець цього джинсу і вставляла нову нитку і продовжувала в'язати. Мені здається, що навіть так оригінально, коли ось ці закінчення, вони не затягнуті і не заховані. А потім я вже в кінці пройшлася валиком по ній, для того, щоб забрати усі нитки, максимально забрати їх, щоб в процесі носіння воно ще більше не торочилося, не залишалося на одягу. Ось така сумочка в мене вийшла оригінальна. Хочете, можете спробувати повторити. Всі питання в коменти.